Пані та панове, Катерина Вікторівна, ведучи прекрасну, прекрасну групу максимально підготовлених альпіністів, піднімається на вершину висотою 1848 метрів. Гора Петросул!
Тут написано 1855, Олег.
Капець, я вас намахав. Ну розкажіть,
Вам під силу все! У!
розкажіть, які у вас враження від підйому, Катерина Вікторівна?
Дуже потужно, дуже складно, але ми впорались. Далі більше.
Катерина Геннадівна,
Було складно. Це було хорошо.
Назарій Любомирович,
Була гора, не був ще на ній. Тут вперше.
Ольга Романівна
Важко, але гарно.
і Віктор Костянтинович.
Звичайно. Як кожного дня. Так.